Сьогодні ми відвідаємо виставку собак, я би сказав, навіть змагання. От різні породи. Ось бачите, який красавець. Це настояща собачка. Ну, а яка це порода? Ось власниця. Ось бачите, яка мужня, здорова собачка. Ось тут можна, напевно, є
Нас дуже цікавить, але нам немає куди його, чесно причесно.
придбати.
Я, я, до речі, хотіла говорити, от, е, ви ж є, да? От, бо є представник.
Ось такі манюні, ви бачите. А це власниці.
Героїня, і вона така
Давати п'ять і вгадувати, з які. Собачку звати Лора.
А ось бачите, який лорд.
Оплески, будь ласка.
Тиждень, напевно, я знайшла її в домі сірка. Одразу одного і живемо.
Оплески, будь ласка, Мусі. Наступний учасник номер одинадцять.
Жила вона на озері спокійно, ну і донька вирішила її привезти. Ось уже вісім років вона живе в нас. Ну, на озеро час від часу втікає, видно, в неї ностальгія. Ну.
Собачку звати Дуся. Ще, ще, ще оплески не згасають. Тому що ці люди люблять тварин, вони взяли на себе відповідальність, вони їх годують, купають, люблять. І наше журі визначає схожість. Схожість в другому конкурсі, схожість собачки з його власником. Бо, як відомо, завжди власник подібний на свою собаку, а собака на свого власника. Дякую вам за аплодисменти, і зараз ми хочемо послухати нашої програми.
Ось подивіться, наскільки любить свою собачку ця дитина.
Відбуде талант-шоу чотирилапих конкурсантів. Хто вміє спів... ну, собачок, чи співати, чи виконувати якісь команди. Також ви можете підійти до, до палатки талант, чи вміє співати, чи танцювати, чи виконувати якусь команду. Підходять, а наші глядачі аплодують.
Вміє ходити чи не вміє? І багато. Собака вміє сидіти. Демонструє нам свої таланти.
Зараз готуйтесь.
Та всіх дуже любить.
Підготуйтесь, будете.
І ще один учасник під номером.